Вітаю вас, дякую вам, що ви зі мною. Сьогодні я хотів би в цьому короткому відео в першу чергу подякувати нашим воїнам і воїнесам ЗСУ, які захищають нашу Україну. Велика подяка вам за таке служіння, тому що це одне із важливіших служінь, яке ви сьогодні робите. Так само хочу подякувати дружинам, матерям, сестрам, братам, друзям наших воєнних, які їх підтримують, як ті на полі бою, захищаючи нашу землю, то їхні родичі, близькі, все роблять для того, щоб підтримати своїх близьких рідних, які зараз стоять на захисті нашої України. Вам велика подяка за це. Дякую всім євангельським церквам, католицьким, православним, які реально підтримують і єврейським спільнотам, українське військо, а так само ті родини, які втратили своїх близьких на війні. Велика подяка і шана нашим героям, які стали на захист за нас. Просто будьмо вдячні. І саме один із важливих моментів, який я хотів сказати, що воїн, який повертається з війни, він повертається зовсім інакшим. Тобто він бачив пекло, він бачив жахіття війни, він бачив жахіття тої жорстокості, яку проявляє в даний момент Росія на полі бою проти нас, України. Коли він повертається в цивільне життя, він часто зустрічається із непорозумінням з боку наших цивільних людей. Тому, дорогі українці, друзі, якщо ви будете бачити воїна, не лякайтеся його, зрозумійте, що він нормальний, просто він пережив це пекло на землі. Те, що вам, слава Богу, не довелося пережити, він це бачив, він відчув на собі, він знає, що таке запах крові, він знає, що таке запах паленого тіла і так далі. Це жахливо, ми цього не розуміємо до кінця, а він це, на жаль, вже розуміє. Як колишній сирота, я можу зрозуміти тільки одне воєнних. Коли вони повертаються в цивільне життя, вони дуже часто чужі для своїх. Я пережив як сирота, оце чужий для своїх, коли ти приходиш, а тебе не раді бачити, ти багато чого не знаєш, не розумієш, і до тебе так багато вимог, і так багато претензій ні за що і ні про що. Ти просто вийшов з інтернатної системи, ти не жив в тому цивільному житті, в якому живе більшість людей. В цьому питанні я дещо розумію воїнів і їх підтримую. Хочу сказати, коли вони повертаються, вони хочуть підтримку від вас, а не осуду, вашої молитви і вашого доброго слова, принаймні дякую. Євангельські церкви, на нас сьогодні особливо покладена місія проявити Христа не на словах, а на ділі. Дякую вам, що ви мене почули. Вітайте наших героїв, коли вони повертаються, чи ви будете в шпиталі їх бачити. Будьте їм вдячні.